Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас прогноз погоди на середу, 28 серпня, для різних регіонів України. Не пропустіть можливість дізнатися, що вас чекає. Львів. Температура вдень досягне 29 градусів тепла, вночі 17. Ясно, без опадів. Луцьк. Вдень буде 31 градус, вночі 17. Хмарно з проясненнями. Тернопіль. Температура вдень сягне 30 градусів, вночі 20. Ясно, без дощу. Рівне. Денна температура підніметься до 31 градуса, нічна до 16. Спекотно і сухо. Івано-Франківськ. Вдень буде 30 градусів, вночі 18. Ясно, опадів не передбачається. Ужгород. Температура вдень досягне 31 градуса, вночі 18. Можливі короткочасні дощі ввечері. Чернівці. Вдень буде 31 градус, вночі 21. Спекотно і без дощу. Хмельницький. Денна температура складе 29 градусів, вночі 19. Ясно, без опадів. Київ. Вдень 32 градуси, вночі 20. Ясно, опадів не буде. Чернігів. Температура вдень підніметься до 31 градуса, вночі до 15. Спекотно і сухо. Житомир. Вдень буде 31 градус, вночі 18. Ясно, без опадів. Суми. Денна температура досягне 33 градусів, нічна – 18. Можливий дощ у другій половині дня. Вінниця. Вдень буде 31 градус, вночі 17. Спекотно і сухо. Черкаси. Температура вдень сягне 29 градусів, вночі 23. Ясно, без опадів. Кропивницький. Вдень 31 градус, вночі 22. Можливий дощ після обіду. Дніпро. Вдень буде 32 градуси, вночі 23. Очікується дощ у другій половині дня. Полтава. Температура вдень досягне 30 градусів, вночі 22. Хмарно з проясненнями. Запоріжжя. Вдень 33 градуси, вночі 22. Можливі опади. Одеса. Температура вдень сягне 28 градусів, вночі 18. Дощ закінчиться до ранку. Миколаїв. Вдень буде 32 градуси, вночі 19. Можливий дощ у першій половині дня. Херсон. Температура вдень підніметься до 31 градуса, вночі 20. Очікується дощ до полудня. Харків. Вдень 33 градуси, вночі 20. Ясно, без опадів. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх прогнозів. Бажаємо гарного дня та чудового настрою, незалежно від погоди.